Вітаю і слава Україні! Друзі, підписники і глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні у нас четверте січня дві тисячі двадцять третього року і ми працюємо на пасіці.
Робимо зимовий огляд бджолосімей. Сьогодні в нас плюс один, попередні дні було плюс дев'ять, плюс дванадцять. Повноцінного обльоту в нас не було, були часткові обльоти. Останній обліт був п'ятнадцятого листопада. Вже пройшло півтора місяці зимівлі. Пчола у нас Карніка, Зінгер, лінія С шістдесят чотири. Зимує пчола на медові, без осінньої підгодівлі. Огляд робимо, щоб переконатися, як проходить зимівля бджолосімей. Стараємось робити на початку року, до різдвяних свят. Тим більше, що погода в грудні була доволі мінливою, з великими перепадами температур, було до мінус двадцяти градусів. Як ми робимо огляд? Відкриваємо вулик і швиденько дивимося, як зимують, наявність кормів, розміщення клубу. Стараємося як можна менше турбувати пчілок.
Продовжуємо робити огляд наших бджолосімей. Сім'я номер сімдесят три. Конденсату практично нема. Пчілки сидять спокійно. Займають раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять вулочок. Корму хватає. Сім'я номер шістдесят один. Тут у нас маточка штучного осеменіння дві тисячі двадцятого року. еф нуль Карніка Зінгер. У нас Клинар від Ліпатова, Італія. Сім'я трішки менша. Раз, два, три, чотири, п'ять вулочок. Сидять зжато, кормів вдосталь. Тут трішки більше конденсату. Клуб зжатий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість вулочок. Меду достатньо. Сім'я номер двадцять шість. Теж є трішки конденсату. Меду достатньо. три, чотири, п'ять, шість, сім вулочок. Сім'я номер п'ятдесят чотири. Сидять з однієї сторони. Раз, два, три, чотири, п'ять вулочок. Меду також достатньо.
Сім'я номер п'ятнадцять. Сухенько. З цієї сторони вулик. Сидять гарно в клубі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість вулочок. Меду достатньо. Ще практично до середини не дійшли.
Це наші е, з'єднані нуклеуси, які зимують в двох нуклеусних корпусах. Були сипані в, в кінці сезону і підкормлені цукровим сиропом. Подивимося, як вони зимують. Ну, клуб діаметром більше як п'ятнадцять сантиметрів, меду в їх досталь. Сидять в верхньому корпусі. Вуличку сухенько, гарно.
Результатами огляду задоволені. Кормів в сім'ях достатньо. Майже всі сім'ї сидять спокійно. Зимуємо далі. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, залишайте коментарі. До нових відео!